Привіт! Вирішив коротко розповісти про йодну профілактику в разі радіаційної аварії. Почнемо з того, чому саме йод. Як я розповідав раніше, ми живемо на території, де у продуктах та воді є дуже мало йоду. Тому наша щитовидна залоза вбирає в себе весь йод, який поступає в організм, як губка, в тому числі радіоактивний. Ось чому суть йодної профілактики полягає в тому, щоб після виникнення ядерної катастрофи настільки наситити щитовидну залозу йодом, щоб радіоактивний просто не засвоювався. На щастя, йод довго не затримується в організмі людини і легко виводиться із сечею. Яким повинен бути препарат для йодної профілактики? Для йодної профілактики найкраще застосовувати калію йодид у таблетованій формі. Використання спиртового розчину йоду для зовнішнього використання та розчину Люголя для аварійної йодної профілактики неефективне і категорично неприпустиме. Йод не проходить крізь шкіру та не засвоюється організмом в потрібних кількостях. Дозування препаратів стабільного йоду для йодної профілактики залежить від віку. Так, однократне дозування для дорослої людини віком до 40 років становить 125 мг калію йодиду. Це дуже велика доза. Прошу не путати мікрограми калію йодиду у звичних препаратах та міліграми у препаратах для йодної профілактики в разі радіаційної аварії. В разі призначення великих доз йодвмісних препаратів можлива побічна токсична дія йоду. Саме тому особам старше 40 років не рекомендують таку профілактику через більші ризики для здоров'я, ніж потенційну користь. Ризик серйозних побічних ефектів у дітей від одноразового прийому калію йодиду у правильному дозуванні оцінюється як один випадок на 10 мільйонів дітей. Тривала блокада функції щитоподібної залози після багаторазового прийому великих дозувань йодвмісних препаратів збільшує ризик гіпотиреозу. Тому даний препарат в таких дозах бажано вживати разово. Слід дуже уважно ставитися до дозування препарату. Потрібну дозу допоможе розрахувати лікар. Коли вживати? Оптимальний ефект йодної профілактики досягається за завчасного прийому препарату за 6 і менше годин до надходження радіоактивної хмари. Прийом препарату залишається ефективним одночасно з надходженням хмари та через 6 годин після. Не рекомендується приймати препарат через 24 години після надходження хмари. Йодну профілактику розпочинають лише після офіційного оповіщення про загрозу викиду та необхідність її провести. Оповіщає місцевий орган виконавчої влади всіма доступними засобами масової інформації. Тобто, якщо станеться аварія на Запорізькій АЕС, то це не значить, що одразу треба приймати препарат, до прикладу, у Львові. Все буде залежати від напряму вітру і, враховуючи розу вітрів, скоріш за все, найбільше постраждають Донбас та регіони Московії. Ще раз, бо це дуже важливо, йодну профілактику приймають виключно після оповіщення місцевої влади.
Не буде такого, що йодну профілактику необхідно буде проводити по всій Україні. Йодопрофілактику не застосовують у разі використання ядерної зброї. Кому протипоказано приймати препарати йоду взагалі? Ось перелік захворювань та станів, при яких цього робити не варто. Взагалі краще обговорити це питання з твоїм сімейним лікарем заздалегідь. Варто пам'ятати, що калій йодид захищає лише щитоподібну залозу і не може захистити інші органи. Закликаю не створювати ажіотажу та не скуповувати йодні препарати в аптеках. У МОЗ запевняють, що держава закупила необхідну кількість йодиду калію. Кожен регіон отримав препарат з розрахунку чисельності населення. У разі аварії будуть оперативно визначені пункти його видачі найближче до місця проживання людей. Бережи себе та своїх близьких. Побачимось!